Сьогодні відзначають Міжнародний день краси, і у цей день я буду ходити і говорити дівчатам та жінкам Рівного про те, які вони прекрасні, чарівні та особливі.
Smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true.
Я поспішаю, правда, дуже дякую.
Да. Давайте я з вами буду поспішати. Сьогодні відзначають Міжнародний день краси. Я всім роблю компліменти. Ви дуже гарна і завжди такою залишайтесь.
You're beautiful.
У вас дуже гарна дівчина, я вітаю, бережіть її.
Дякую.
You're beautiful. You're beautiful.
Ви дуже гарна і завжди такою залишайтеся.
Дякую.
Дякую.
You're beautiful. You're beautiful.
Я хочу сказати, що ви прекрасна.
Дякую.
І у вас прекрасна дівчина, бережіть її.
Дякую, дякую.
You're beautiful.
Я вам хочу сказати, що ви просто прекрасна і завжди такою залишайтеся.
Дякую.
Все гарно.
You're beautiful.
Ви дуже гарна і такою залишайтеся.
Дякую.
You're beautiful.
Ви дуже гарна.
Дякую.
І завжди такою залишайтеся.
You're beautiful. You're beautiful.
Ви неперевершена і прекрасна.
Дякую. Ви також.
You're beautiful.
Цей день я хочу сказати, ви просто чарівна і неперевершена. І такою залишайтеся.
Чесно, ви лучше, у вас така класна бородка.
Все, давай, п'ятерочку.
Гарного дня.
Вам
You're beautiful. You're beautiful.
Ось таким виявився наш сьогоднішній невеличкий експеримент. Дівчата по-різному реагували на компліменти. Шукайте красу всюди, де її тільки можна знайти, і даруйте її тим, хто поруч з вами. Для цього і варто жити на цьому світі. Неповторний Павло Невесенко, красунчик Дмитро Спідченко у ритмі краси.
Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way.
Так, не треба нічого знімати, я розумію, але...
Чи їх троє? Їх двоє.
Двоє.
Добрий день.
Добрий день.
Я з телеканалу «Ритм».
Так.
Станьте одна біля одної, будь ласка. Ні, 30 секунд. Сьогодні відзначають День краси, ви дуже гарні. Я вам бажаю залишатись такими же.
Дякуємо. І все?
Да, все.
Вам дуже дякую.
Іду і дивись, і потім переходиш на них, і я вже починаю говорити.
Добре, давай. Давай, давай.
Та почекай, вони ще щось хай там це.
Сьогодні Да, це наш рівненський новий.
Це якийсь новий канал?
Рівненський 3 роки назад.
Ви давно відкрились? Серйозно? То як це він може бути новий, якщо вже 3 роки назад?
Новий, не молодий, ну та рівне 30 років. Сьогодні.
Вітаю.
<laughs>
Вибачте, що я вас перебиваю, я не даю вам слова.
Як я танцюю. Ну. Бо ж треба, щоб яке. На-на-на. І потім я типа.